Всім привіт, з вами Саша Виноград, Саша Шоу, і зі мною моя сестра Віка. Віка, привітайся.
Всім привіт! Ну і якби і сьогодні будемо знімати, і сьогодні тут ви вас, як чуєте, зомбі, скелети ходять.
Чого? Ну, в нас є дзеркало, зараз поставив, Віка нечайно повалила його.
Так, я взагалі-то все ж стригла. Так.
А вона тут стриже. Я там все роблю, а вона стриже свою овцю.
Чую, зомбі йде. Ти чого двері не закриваєш, га? Ти зараз будеш красти. Я буду подивитися. А все, не йди туди. Зомбі сюди, павуки сюди. Павуки, якщо ти їх вдариш, то вони в тебе б'ють. А вони так не б'ють, правда?
Угу. Мені треба їсти.
То їж більше ні разу.
У нас 35 моркові.
Зомбі. Де тут скелет? Де зомбі? Де вони? Хто там такий?
Вона наверху.
Вони овцю б'ють! Саша, бігом наверх!
Так, беремо мечі.
Все, я взяла, мене багато є чого.
Пішли.
Я книжки поставлю. Ти йди, будь ласка, сам, а я зараз все поставлю. Ти йди сам, добре? Ти зараз прийду. І вбий їх, я зараз до тебе піду.
Я не знаю, де вони.
Ти наверху.
Ой, мене вийшло.
Швидко. Я йду наверх, Саша, сам.
Ти йди, йди.
Я все ставлю, всі речі ставлю, ти їх не чіпай, добре?
Угу. Ти всі став речі.
Оці сюди, тільки ти їх не беремо, це я стриг.
Стоп, я бачу!
Я зараз теж беру.
Бачу таке чорне.
А це хто такий? Ого, це хто такий? Де ти бачиш?
Тут я бачу. Що?
Це той, певно, так? Саш.
Зомбі.
Блін, вони всі зараз на кришу поламають.
Не поламається. Вона міцна.
Тільки щоб тут не було кріпера.
Кріпер не буде, він навіть це не розвалить. Це з кирпичів.
Та все, тут точно по-любому є зомбі. А чого вони вдень? Вони ж десь горять тільки. Я нікого не бачу вгорі, певно, всі хочуть. В воді я нікого не бачу, але певно всі хочуть згоріти. Та що ви там робите, боже мій? Я так хочу їх прийти і тако вбити. А ти бери в тому сундуку все, бо там цього є.
Де?
У цьому.
Кажи.
В цьому, от в цьому. Ой, там, от в цьому.
Це я збирав морковь.
Оце от мої речі.
А.
Чіпай, добре?
Віка не сюди став.
Ти тут нехай тут будуть просто.
Ні. Ні, то я в другий сундук став. Вік, другий, на.
Та я сюди просто, я зараз заберу їх, просто я хочу вбити зомбі.
Ага. І броню постав.
Я поберу. Добре.
Броню постав.
Я просто поберу так з ними.
Я хочу просто. Стоп, стоп, потім заберу. Я зараз і броню сюди ставлю, тільки не чіпай, що я тільки
У нас дуже багато мечів. Зараз зроблю ще один сундук для мечів.
Ні, оці от двері речі будуть тут, я зараз їх візьму, просто хочу одного зомбі вбити.
Добре.
Може, ходи, ходи, будемо вбити. Ну, давай, ходи.
Я роблю сундук ще один.
А я хочу вбити їх. Тільки з тобою, бо я боюсь сама.
Так.
Ну давай, може, давай повалимо оці от одну кришу.
Я не знаю.
Давай, давай.
Так, я зараз оце розвалю сундук. Я хочу його перенести.
Я зараз повалю, зараз я прийду і повалю.
Я сам повалив.
Я хочу подивитися. Ти з тебе я все взяв?
Та, я просто хочу перемістити.
Добре, давай, давай швидше.
Пічка туди. Мгм. Тут і мечі будуть, тут так. Це. Та, ой, заберемо. Це не то.
Слушай, все моє став.
Все твоє я ставлю. Ік, ік, ік.
Павук б'є, павук вбиває зомбі.
А то що? Все.
Молодець, павучок мій!
Все.
А якщо ти не вчіпнеш павука, то павук буде тобі допомагати.
Ага.
Іди. Ти йдеш?
Там твої речі. Не йди. То мене б'є.
І я. Я тут. Взяти свої речі.
А тут їсти.
Де мої речі?
Тут, а в цьому сундуці. Не в цьому. Так. Бери свої речі. А тут, але їсти не бери, пацанам.
Добре. А чому я так мало? Де мій золотий меч?
Тебе золотого меча не було.
Було, ти мені був дав! Золоту крикучий меч.
А, я знаю, де воно. А вот він, Віка.
Ну тут давай мені його, чого ти не...
Скидаю. Вот.
Sasha, що ти мені його не дав, а? Ти мені розкажи.
Не знаю.
Так ідеш до зомбі вбивати.
Ні.
Ну куди зомбі вже б'ємо?
Нащо мені того твоєму бачу?
Ну, цікаво буде серія. Правда, зрителі. Ну, серія не цікава, ну чого?
Що я тут щось роблю? То йди вбивай, прошу.
Я з тобою, я зараз помру.
Ну.
Ой.
Книжки забери.
Та я їх не маю.
Тепер мені скажи, чого ти ці двері закриваєш вдруге? Ну закривай їх, ну вони. Ну, ти якийсь странний.
Ну, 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 ну.
Зликайся.
Ну, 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 ну.
В тебе повниться вот, а в мене ні, дивись. Sasha, Sasha, Sasha. Тебе повниться.
Мгм.
Я вже нервуюсь.
Ай-яй.
Близько гарно нас тут.
Мгм.
Правда круто? Я спочатку думав, що це другий поверх.
Ну.
Отут от, це.
А.
Що тут є були сходки.
Ой, боже. Боже, боже.
Ти вже надоїли вже! Сусіди якісь. Похожі. Похожі на сусіди, правда?
Не, не виховані.
Похожі на сусіди, правда?
Ну.
Ну боже мій! Давайте, хоч вже. Ну ходіть сюди до зеркала, я хочу вас вбити. Що ж таке?
Тут, а?
Хтось там прийшов?
Ніхто. Так, всі мечі я забираю туди, і навіть ножі. Меч.
Де зомбі?
Так. Десь. Віка, подивись в тому сундуці. Оцьому.
Ну. Що це, ви знаєте, що там?
Тут тільки зброї був.
Дмитрій, ви знаєте, що там? Друзі, знаєте? То напишіть в коментарі, правда? Я ще нічого не знаю. Що якому саме?
Отому.
Кому, кому, кому?
Отому, біля ліжка.
Ліжко?
Так. Тут тільки мечі були.
О, клас, я зараз ще свої поставлю.
Віка, Віка, і я поставлю.
І кирки.
Ну, нас нам так багато кирки, правда?
Так, а це от сюди наш. Але це от золотий меч не бери.
Так. І поставлю. Все. І я все поставлю.
Я теж.
Наприклад.
Я не шкодую. Так, я візьму. Я... Що мені?
Мені що не треба?
Чекай, я хочу взяти меч, мене нічого нема.
А.
Що ти взяти меч?
Ні, я собі просто возьму меч якийсь. О, ні, бери такий кам'яний.
Так, що мені? Що мені?
І кирку кам'яну. А, я зараз зроблю кирки, добре?
Тут є багато кірків.
Треба. І постав, я тобі зараз все зроблю, добре?
Добре.
Куди ти дерево іди порубай.
Та яке дерево тут зомбі? Дерево йому порубай. Сам вийдеш в світі, іди порубай. Зараз будеш ліс стріляти з луком. Ліс зроби лук.
Зараз. Зараз.
Нехай один зомбі до нас додому прийде, будь ласка.
Наш.
Я хочу зомбі вбити.
Ну, наш.
Я відкрила двері.
Скелет може зайти?
Угу.
Що ти там товчуться? Аж, будь ласка, зрубай оце от перше один.
Вік, там будуть блоки і палки лежати в тому сундуці.
Я закриваю двері, а ти зрубай отам от.
Добре, Вік, поможи мені взяти той камінь.
Який?
Перенести в той сундук.
Який камінь?
В сундуці у нас є.
Який камінь? Де? Вони ж всього теж коло ліжка, то що нам які нам потрібні речі, то все коло ліжка.
Де? Да. Добре.
Та, наприклад, потрібно стекло. Все коло ліжка. Так ти далі що береш? Зараз цей сундук.
Я вже. Чекай, нам треба такінс, такінс.
Так, якщо вам сподобається твоя серія, ставте лайк. Я не думаю. Бачите, ця, правда, ця от серія буде чуть-чуть довга, правда?
Ну.
Чи всі? І ми це трудимося. Ведь ми навіть не виходимо <laughs> до зомбі. Ми навіть хочемо блок померти. Ми блок хочемо. Давай, я беру кирку і все. Йду в блок. Порубаю і зараз. Будь ласка.
Чекай, я зараз зроблю кирки.
Та я тут.
І мечі зроблю нормальні, Віка.
Та я просто кирку піду туди.
Ні, не желізну, кам'яну.
Оцю камера, вона вже закінчується.
Та я тобі зараз знову зроблю. Ну, Віка.
Я готова. Там рубати. Отам, отам.
Я тобі зараз дам нову.
Не треба, я хочу тут порубати.
Рубай. Ні. Ну що ти зробила? Тепер став, Віка. Та став.
Я боюся! Все постав. Будь ласка, врятуй мене.
Віка.
Там зомбі, хочеш, щоб туди зомбі зайшов. Я там зомбі.
Віка, ну не став. Нащо ти ставиш? Ти дурно ставиш.
Я маю ще блок.
Потім сама будеш робити. Я хочу зробити нам кирки двом. А ти?
Я теж щось роблю.
Віка, Віка.
Так. Приятного просмотра. Так.
Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер.
Правильно.
Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. О, я Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Гумми, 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 Мишка Гуммибер.
<laughs>
Прыгай со мною вместе, смейся, со мною вместе хлопай, со мной в ладоши хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай со мною вместе, смейся, со мною вместе хлопай, со мной в ладоши хлоп, хлоп, хлоп. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я
Ну і всім пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь на Саша Шоу. І всім пока-пока.
Пока, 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 пока.